Туреччина офіційно подала заявку на вступ до БРІКС. Новина про це тиражується західними ЗМІ. Так, за даними видання Bloomberg, з посиланням на свої джерела, заявку Анкари було подано аж кілька місяців тому на тлі відсутності прогресу в переговорах щодо вступу Туреччини до Євросоюзу.
Нові дипломатичні кроки країни відображають її прагнення розвивати зв'язки з усіма сторонами багатополярного світу, продовжуючи виконувати свої зобов'язання як ключового члена Організації Північно-Атлантичного договору.
У народі це називається сидіти на двох стільцях. З одного боку, Ердоган усім своїм виглядом показує, що його країна прагне в Європу, але й від потенційної вигоди від дружби з Путіним прагматична Анкара відмовлятися теж не поспішає.
Это специфика политического стиля Эрдогана.
Туреччина може стати сильною, процвітаючою, престижною та ефективною країною, якщо вона покращить свої відносини зі Сходом та Заходом одночасно. Будь-який інший метод не принесе Туреччині користі, а лише нашкодить їй.
Однак чого більше в результаті принесе Туреччині союз із Росією, проблем чи можливостей, питання відкрите. За ідеєю, БРІКС створювався як противага Євросоюзу. Це міждержавне об'єднання, засноване 2006 року, за задумом мало порушити гегемонію Заходу на світових ринках. Та тільки на відміну від Євросоюзу, до складу якого входить 27 країн із найпотужнішою економікою та високим рівнем життя громадян, БРІКС поєднує між собою лише 5 основних держав – ПАР, Бразилію, Росію, Індію та Китай. Цього року до них приєдналися ще Єгипет, Іран, Об'єднані Арабські Емірати та Ефіопія.
Членство в БРИКС не дает каких-то там особых привилегий, за это не платят деньги.
Однак російська пропаганда намагається переконати всіх у протилежному. Кремль через свої ЗМІ подає новину про можливий вступ Туреччини до БРІКС як подію планетарного масштабу. Мовляв, у офіційної Москви відтепер з'явився новий сильний союзник. От тільки насправді, як пояснюють аналітики, РФ рішення Анкари про приєднання обіцяє лише проблеми.
Не стоит это рассматривать как усиление влияния России. Скорее, речь идет о другой тенденции. О том, что в рамках БРИКС сейчас формируется стихийно на данный момент структура, которая объединяет незападные государства.
Так, зібравши під одним дахом десяток різних за менталітетом, фінансовим станом та інтересами країн, Кремль ризикує не лише втратити і без того уявне лідерство в організації, а й посваритися з її учасниками.
Чем больше будет стран в БРИКС, тем более сложной будет внутренняя структура и будет больше противоречий внутри этой организации. Внутри БРИКС появится своя внутренняя конкуренция, свой плюрализм, и рано или поздно оно будет столкновение лидерских амбиций различных стран, таких как Китай, Россия, Индия, Турция. И вот поэтому БРИКС уже сталкивается с дилеммой. Чем больше стран будет в составе этой организации, тем сложнее будет находить общее решение, и тем больше будет противоречий внутри этой организации.
І чаша терпіння учасників БРІКС на тлі дедалі більших протиріч усередині може переповнитися саме з приходом Туреччини, пояснюють експерти.
И Турция – это страна, которая не будет играть в интересах России или Китая. Скорее, она претендует на самостоятельную лидерскую роль. И Эрдоган таким образом хочет увеличить статус, вес, геополитический вес Турции.
Що з цього вийде, стане зрозуміло вже до кінця жовтня. Саме тоді й заплановано наступний саміт БРІКС, на якому обговорюватимуться питання його розширення та приєднання Туреччини.